Вітаю вас на каналі Словник щасливого батьківства. Я вчитель Монтессорі, діти мене називають пані Наталя. Я розкажу вам, що робити, якщо діти розкидають іграшки і відмовляються їх прибирати. Як діяти, щоб привчити дітей до порядку? Зазвичай, якщо в хаті безлад від розкиданих іграшок, ми дратуємося, сваримося, починаємо говорити щось на кшталт «Останній раз попереджаю, не прибереш, викину їх геть», або пропонуємо нагороду за прибирання. І це все не корисно для розвитку дитини. Діти починають дуже швидко маніпулювати і погрожувати, як і ми, і це не призводить до розвитку хороших між нами стосунків. Щоб було корисно, треба розібратися, які процеси відбуваються у дитини, як вона розвивається, чому вона це робить, як сприяти процесам розвитку. Ось, наприклад, іграшки розкидає дитина віком до вісімнадцяти місяців. Цілком вирогідно, що це сенситивний, тобто чутливий період до розвитку руху, а саме руху кидка. Подивіться, один рух, якщо ми розжимаємо пальці і предмет падає на підлогу. Інший рух, якщо ми спрямовуємо силою предмет вперед, і він летить. І це дуже цікаво розвивати, а ще прицілитися і в ціль якусь попасти. І дитинка починає це нескінченно повторювати, аж поки не розів'є в собі навичку кидка. А паралельно послідовно ще досліджує рамки дозволеного для неї і наші емоційні реакції на її дії. Тому варто дуже спокійно, якщо дитинка щось розкидає, наприклад, машинки починає кидати, підійти і сказати: «Сашко, я бачу, ти кидаєш машинку». Далі дати правило: машинка їздить тільки по підлозі. Ти хочеш кидати, ти можеш кидати м'ячі. На. Даємо тенісний м'яч і показуємо, де можна кидати. От можна кидати в корзинку м'ячі. А, класно, якщо ви зробите колекцію різних м'ячів, наприклад, повітряну кулю, тенісний м'яч, гумовий м'яч, тканинний м'яч, наповнений, скажімо, рисом, щоб вони були різні за вагою, щоб дитинка ще баричні свої відчуття розвивала і вчилася кидати. Можна намалювати яблуко і повісити його на стіну, і тоді ще прицілю, прицілюватися і кидати м'ячі в яблуко. І кожного разу, коли дитинка починає розкидати якісь предмети, які можуть там зламатися, загубитися, ви переключаєте її в цю зону, де можна кидати, де можна відпрацьовувати рух. І створюєте там точку цікавості. Тобто трішки треба з дитинкою погратися, щоб вона відчула красоту моменту, задоволення і почала відпрацьовувати ці свої навички там, де це безпечно для вашого середовища і для предметів у вашій хаті. Ще може бути безлад від іграшок, якщо іграшок забагато, і якщо вони складаються, звалюються в одну кучу, в якусь коробку, в якийсь мішок. Це не сприяє розвитку порядку у вашій оселі і розвитку відчуття порядку у вашої дитини. Треба зменшити кількість іграшок і для кожної іграшки придумати якусь функціональну коробку, функціональне місце для збирання. Наприклад, для ляльок зробити будиночок. І тоді, коли дитинка прибирає ляльок, вона їх, наприклад, спати вкладає. Для тваринок зробити ферму, да, для свійських тварин. Для машинок гараж, для музичних інструментів, наприклад, сцену. А для лего ви можете взяти картонну коробку, намалювати на ній обличчя тваринки якої, там, якоїсь, і там, де рот, зробити отвір. І тоді прибирання лего можна перетворити в ігру «Нагодуй тваринку». Буде весело прибирати. Давайте розглянемо приклад. От, наприклад, ваша дитинка гралася з лего. О, до речі, ще я хотіла сказати, а, варто придбати килимочок і отакі іграшки, де багато деталей, показати дитинці, що спочатку килимочок треба розкрутити і на нього викладати деталі, тоді вони не загубляться, і ти будеш бачити, з чим ти працюєш, і буде легше збирати. Але навіть, наприклад, з килимочком дитинка залишила на ньому свою іграшку і пішла вже там, скажімо, машинками гратися. Варто взяти деталь лего, тому що дитинка вже забула про лего, в неї в голові вже тільки машинки. Це ефект наочно-дійового мислення, типу мислення дітей. І коли ми підходимо з цим лего і о, говоримо: Сашко, я бачу, ти з машинками граєшся, клас! Тобто дуже важливо назвати, що зараз дитинка робить. А потім тільки додаємо правило. Добре, ти граєшся з машинками, але спочатку треба прибрати лего. І даємо цю детальку на. В моєму класі, за моїм досвідом, дев'яносто відсотків дітей, коли говориш це на, <laughs> даєш в руку деталь з тієї роботи, яку дитинка не прибрала, дитинка бере і йде прибирати зі мною або навіть самостійно.
І а, десь два-три тижні отаких моїх дій, і дітки запам'ятовують правило. Навіть більше, вони відчувають, що ці правила корисні, що з ними зручно. І коли дитинка повернула іграшку на місце, я обов'язково хвалю, називаючи дію. Ну, і вам раджу. Да? Тобто ви прибрали разом з дитинкою, чи дитинка сама повернула роботу, і ви говорите: як мені приємно, коли в хаті порядок, я тобі дякую, що ти прибрав іграшку, а тобі приємно, скажи класно, тепер ти можеш знайти її на тому самому місці. Якщо іграшки розкидала дитинка віком старше трьох років, там вже чотири-п'ять років, варто зразу просто назвати факт. Сашко, я бачу іграшки розкидані. Зробіть паузу, подивіться, можливо, дитинка сама зверне увагу і прибере. Якщо ні, похваліть авансом. Скажіть, мені так приємно, що ти вмієш дуже швидко прибирати і завжди це робиш. Так акуратно ти складаєш, ти знаєш, де що в тебе лежить. А якщо дитинка все одно не прибирає, подивіться, можливо, вона те, що називається, не в ресурсі, і потрібна допомога. І можете сказати, я бачу, тобі важко сьогодні, можливо, тобі потрібна допомога прибиральної машини для іграшок. А ну давай дві машини зараз швиденько приберемо. Пам'ятаєш наше правило? Ми спочатку прибираємо, потім йдемо там гратися на вулицю. І зверніть увагу, тут а, зазвичай говорять, не прибереш, не підеш на вулицю. Одна історія, да, погрози, і вона дратує дитину, і далі може бути тільки скандал. Або сказати, щоб піти на вулицю, треба спочатку прибрати і домовитися, ну, заздалегідь, що в нас таке правило, да, там ми, скажімо, після їжі їмо, а потім йдемо граємося, або приходимо з вулиці, миємо руки, а потім йдемо гратися. І тоді у вас будуть щасливі стосунки з дітьми, і ваше батьківство буде щасливим, коли ми будемо з вами нашу любов до дітей насичувати знанням про дітей, підпитувати повагою до дітей. Приходьте до мене в школу, я покажу, як я це роблю. Я працюю в школі Монтессорі «Перші кроки». Посилання на сайт цієї школи дам в описі. Я вчу діток від двох до трьох років, працюю в класі тодлерів. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал. Щасливого батьківства! Дякую. До зустрічі!